Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Майнкрафт. І знов, і вже за мною почав ганятися зомбі, але він помер. Мені потрібно знайти свою хату з дошок нормальну, а не ось таку. Але мені ще потрібно зробити ліжко, щоб я міг переспати ніч і знайти свій дім. Я пам'ятаю, де він. Він в цій стороні. Але мені ще потрібно вівці знайти. Так, він в цій стороні. Сюди пливемо. Так. І він десь ось там. Так, потрібно плисти. Я вже бачу одну вівцю. Зараз йдемо до неї. Вб'ємо її, бо мені потрібно зробити ліжко. І yes, вбили, добре. Забираємо вовну і яловичину. Та, а ні, це баранина, це не яловичина, добре. Йдемо прямо, і тут зараз десь буде перехід на мій дім. О, ще одна, я йду теж її вб'ю. Так, мені потрібно її вбити. Давай. Ну, або якщо б я мав ножниці, я би просто відрізав вовну і все. Я би її не вбивав, просто відрізав вовну з неї і все. Так, але мені потрібно ножиці, в мене ножиць нема. Давай, вбивайся, вбивайся, вбивайся. Так, є, вбили. Йдемо далі. Десь тут вже має бути близько мій дім. Ну, ще не близько, але вже десь трохи близько. Так, йдемо сюди. Тут курка, вона мені не потрібна, яйко хай буде. Зараз його кину і вилупилася маленька ціпка. Ну це з одного яйка це просто дуже малий відсоток. Так, ось тут вже десь близько, здається, моя хата. Так, є. Ось там я її вже навіть бачу. Добре, я хочу сильно їсти, зараз поїм сиру баранину, вона сира, але їсти можна. Так, все, я вже не голодний. Ой, потрібно доїсти останній шматок, добре. Ось тут є мій дім. Мені потрібно ще одну вівцю знайти, і буде в мене ліжко. Ось тут скелети стріляли. Добре, тут скелети стріляли. Так, це мій дім, тут двері навіть чомусь відкриті. Так, тут всі мої речі є, добре. Є навіть одне залізо, це добре, але мені потрібно вівцю сильно знайти. Я дуже хочу знайти одну вівцю. Мені потрібно знайти, щоб зробити ліжко, але де вона є, я не знаю. Я її шукаю, шукаю. Її одну мені потрібно, не там дві, три, а тільки одну знайти, будь ласка. Тут ну кури, свині, корови, а вівці нема.
Де ти є, вівця? Де ти можеш бути? Так, тут немає, я буду ходити навколо. Ну тут теж добре, йдемо десь туди, давайте. Може, там зараз знайдемо. О, але сіра, йой-йой-йой-йой, мені потрібно білу. Ну, я її не буду вбивати, хай живе. Я не маю тут білого барвника, можна взяти білий барвник з квітки, але в мене нема. Це з ромашки або з якоїсь білої, я не пам'ятаю, яка там йде, але якась біла. А ну це біла? Ні, це дерево. Ну де може бути якась вівця? Одна. Одну вівцю, будь ласка, можна знайти мені? Нема. На горі може буде. Зараз подивлюся. Ось тут вилізу, може, тут десь я побачу з вершини, де вони є. А ну і що є десь? Давайте ось тут подивимося. Нема. <laughs> Класно. Так, йдемо сюди і дострибнув. Так, дострибнув. Трошки вдарився, але нічого, так. Добре. Мені потрібно знайти, ну де вона може бути? Я дуже її хочу знайти, щоб зробити ліжко. Де вона є? Де вона є? Де вона є? Де ти є? Кури, свині, корови, во, корова. Ну, але де вони є? Просто вівці нема. Всі є тварини, а вівці нема. Так завжди. Тут нема. О, ще корова. Нема. Тут якась печера, то не печера. Ну добре, ну але де воно є? Одна мені потрібна вівця, одна. Нема її. Курка, нема корови, кури, все є, а її нема. Так, йдемо сюди, тут теж її нема. Ай-яй-яй, я, напевно, її не знайду. Так, шукаємо ще далі. Де мій будинок, до речі? А, близько десь. Так, зараз подивлюся. Та, близько, добре. А, я так і, напевно, не знайду. Вівцю, ну я не знаю, де вона може вже бути, я вже всюди подивився. Може, в мене є одна вовна в скрині. Одна вовна, так, є в мене одна вовна. Фух, добре. І є дошки, є якраз три дошки, якраз мені вистачає на ліжко. Крафтимо ліжко. І ліжко зараз я його скрафчу. Ось так, воно крафтиться так. Є, ой, я не забрав його. Крафтимо ще раз. Забираю тепер, добре. Все. Тепер можна йти в печеру, хоча я не маю нічого, але зато маю ліжко.
Чи йти, ну мені потрібно там підготуватися, щоб йти. Але можна. Ну ні, мені щось потрібно скрафтити. Добре. Йду зараз крафчу які дерев'яну. Мені перше дерев'яну, потім кам'яну і залізну, і я там вже скрафчу залізну, там багато заліза, я собі скрафчу там вже залізні обладунки. Обладунки. Так, скільки в мене три дерева мені вистачає, зараз все перероблю на палиці і зроблю кайло. Так, заходь, добре. Роби кайла. Один. Тут робимо палиці перше. Так, палиці, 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 палиці. Ну добре, зробимо так перші дошки і тепер вже можна палиці. Далі ставимо дошки, забираємо березу. А як вони робляться, я забув. Як палиці робляться? Ну це ж легко. М, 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 М. Давайте напишемо, бо я забув, як вони робляться. О, палиці. А, з двох, точно. Згадав. Так. Тепер робимо собі кам'яне кайло. Ой, кажу кам'яне, дерев'яне. Дерев'яне кайло мені тепер потрібне. Ставимо дошки перше робимо, тепер робимо кайло. Ось так, і це мені потрібно забрати, це розділити. Робимо кайло і йдемо. Добудемо, зробимо кам'яне кайло. Йдемо. Кам'яне кайло зробимо. Камінь, камінь. Може, в мене має бути багато камню в скрині. Нащо я його йду шукати? Якщо я міг зразу скрафтити кам'яне кайло, я чомусь скрафтив. Та в мене ж тут багато кругляку. Завтра, зараз скрафчу, а не завтра. Так, кайло. Це. І тепер можна йти в печеру. Все. Я готовий до печери. Так, я пам'ятаю, в якій стороні в ті. Я вже бігти не можу, тому що я дуже голодний. Давайте вб'ємо корову, тому що я вже дуже голодний, я не можу, я дуже хочу їсти вже. Так, сирий яловичини їмо. Один, два. Тепер можу бігти, тепер можу хоча б бігти. Це вже добре. Так, вже темніє. Потрібно йти в печеру, я там в печері буду тепер жити, якщо не помру знову. Так, ось тут здається, мені так. Печера, ні, це не печера. Де вона є?
Де вона є? А де є печера? Я що, вона десь не тут? Чи що? Тут її теж нема. А де вона? Це теж не печера. А де є печера? Давайте переспимо, щоб тут моби не спавнилися. Так, проспати ніч, все. Можна прокидатися. Добрий ранок. Так. Я нечайно знову поставив ліжко. Але де може бути ця печера? Я її що тепер нема? Ну добре, вона була, ой, біля гори. Гора де в нас? У нас гора ось тут. А, і вона ось тут. Як її тут не побачу, тут вже все освітлено, я ж тут вже все освітив, добре. Так, спускаємося швидко. Сюди, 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 сюди. Спускаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спускаємося. Так, тут ще освітлено, добре. Йдемо от сюди. Так, тут теж все освітлено. А ось там вже не освітлено. Там, де ми померли вже два чи три рази. У мене ще сердечок нема всіх. Так, давайте зробимо. Мені заліз навіть не треба. Хоча зараз можна зробити залізні обладунки. Але не треба, я йду так боротися. Тут це їжа, так? Так, це їжа. Зараз поїм. Це, як воно називається? Сяючі ягоди. Ясно. Тепер вже стає менше світла, але я тоді хоча б поїм. Ось тут я. Ось тут всі мої речі. І я знайшов, де я помер. І тут є всі мої речі. А, ну є всі кайло. Ні, ну не все є, але хоча б трохи вже знайшов. Це вже добре, я колись тут помер. І тепер ці речі знайшов. Але ще якісь загубилися. У мене там було багато заліза, золота, діаманти було. Ще багато всього було. О, ось це з кристалами я люблю. Ось тут. Буде, вони мають гарний звук. Так. Фух, тепер потрібно, що я тут за діамантами прийшов? У мене нема смолоскипів. Що мені робити? Мені потрібно смолоскипи. Так, вони ось тут один, ось тут не потрібен. Дай, ходи сюди до мене краще. Ходи до мене, я тебе. О, темніше тепер стало, але зато я маю смолоскип тепер. Так, міняємо замість кайла.
Так, тут вже павук? Ні, нема ще павука. Але там я бачу заліз в золотих обладунках всякі різні зомбі, скелети. Буде не дуже круто, бо я, напевно, ще раз помру. Так, отут павук є. У мене нема смолоскипів, мені потрібно було знайти смолоскипи або зробити. І тепер я не знаю, ось тут є насіння моє. Я ось тут. А, тут випадає насіння. Ясно. На мене. А, тут на мене кидає. Ось хто кидає в мене всякі зілля. Я помру знову. Ні, я не хочу помирати. Ставлю ліжко. Блін, я не то поставив. Що робити? Що робити? Що робити? Ставлю ліжко. Ліжко, ліжко, ліжко. Чекпоінт, чекпоінт. Є вам гаплик, але я тут маю народитися. Так, я тут народився. Забираємо речі. Я тут вже завжди маю народжуватися. Я вже хоча б тут маю якийсь спаунпойнт. Всі на мене чомусь біжуть. Мені потрібно підібрати свої речі. Я зараз знов помру. Але знов зараз народжуся. Так, у мене зараз буде пів хп, і я помру зараз від павука. О, чому так важко? Всі тут багато мобів. Зараз хтось попаде по мені. Ні, втікаю. Ай, попали. Вам гаплик. Та я знаю, що мені гаплик. Я ще давно це знаю. Так, втікаємо ось так просто. Втікаємо. Тут ще кріпери, тут всі є. Ну чого їх тут так багато? Ось тут всі мої речі підбираємо, підбираємо, підбираємо. Смолоскип ставимо, щоб було хоча б трохи їх видно. Ой, слайм малий, треба вбити, бо зараз буде мене бити. Я хочу, якщо б я мав тут багато смолоскипів, я би з ними розібрався. Я наступний раз візьму собі багато смолоскипів, нароблю на наступну серію. А тут дивіться, скільки їх є. І павуки, і міні-зомбі, міні. Ну ти малий, ну нащо ти б'єш? Бий свого тата, чи маму, чи кого там. О, тільки павук, не вбивай, ну павук. Павуче, ти ж мій друже. Вбив мене з залізною, здається, лопатою зомбак мене вбив. Так, зомбачок, зупинися. А, ну чого їх тут стільки багато? А, наступний раз я нароблю багато смолоскипів і будемо тут багато освітлювати. У мене тут є вже спаунпойнт, я тут вже завжди буду народжуватися. Це я вже нарешті зробив. Так, йдемо трошки назад. Ну добре, помираємо. О, дивіться, скільки їх там є багато. Тут ще кріпери.
Мої речі є ось тут ще. Так, проходимо. Йдемо далі. Може, тут щось буде? Подивимося. Так. Перестрибуємо, не перестрибнув, ставимо блок. Нічого майже не видно, але трошки видно. Так, тут щось світиться. Це що таке світиться? Це нічого не світиться. Ну, добре. Тут є золото, тут велика печера. Тут можна багато що знайти. Діаманти, золото, все можна знайти. Тут буде багато чого. І я зараз, скоріше всього, ще раз помру. Ні, вилізи, вилізи, втікай, втікай. Так, тут дивіться, повністю в золотій броні зомбі. Ну, клас. О, діаманти! Я знаю тепер, де вони. В мене було два діаманти, і я помер. Якщо б я не помер, в мене вже би було три діаманти, я би собі зробив кайло. Ось тут я запам'ятав, де він є. Так, мені потрібно ще раз подивитися. Так, ось тут є, я його помітив. Добре. Так. О, ось тут є навіть, як його, аксолотлі плавають. Раз, два, які вони гарні. Подивіться зараз. Мені треба померти. Хай мене хтось б'є. Вбийте мене, добре, дякую. Дивіться, зараз ми ще раз подивимося. Відійдіть всі. Тут плавають аксолотлі, вони дуже гарні. Давайте подивимося. Ось тут, дивіться, один аксолотль плаває. Там щось їх десь чотири чи п'ятеро. Тут ціла сім'я живе аксолотлів. Але вони гарні, я собі заберу. Якщо всі освітлю печеру, я їх заберу, то їх можна скрафтити відро. Я їх собі заберу, якщо я ще буду далі жити. Ось тут дивіться, один, два, три, чотири. Вони всі такі гарні. Тут золоті, маленький. Навіть тут ще плавають. Такі то аксолотлі. На цьому ми будемо завершувати. Дивіться, скільки зомбів. Завтра буде Roblox. А на сьогодні всім па-па-па-па.